Привіт-привіт всім, хто дивиться або ж просто слухає. З вами Magmelka, і сьогодні в мене огляд моду від Lumpinou «Стосунки та вагітність». Це велика колекція, яка складається з 19 різних модулів, які ви можете встановлювати незалежно один від одного. Та їх можна, в принципі, розділити на декілька основних груп. Це вагітність, інтимне життя та здоров'я вашого сіма. Якщо ж ви не хочете встановлювати моди по типу Wicked Whims, але цікавих моментів хочете додати в гру, то цей мод точно вам підійде, адже тут все добре пропрацьовано, і він додає набагато більш взаємодій, ніж той самий Wicked. І зараз я зовсім не про нові анімації до вуху, а саме про сімейний геймплей. Тож давайте домовимось, ви ставите лайк та підписуєтесь на мій канал, а я продовжу розповідати. Я почну, звісно, з вагітності. Встановленням цього моду не всі персонажі будуть хотіти мати дитину, і вони будуть або засмучені з цього приводу, або ж навпаки будуть щасливі від народження нового члена сім'ї. Також цей мод дає можливість вагітніти підліткам, ну і відповідно реагувати на це їх батькам. А куди ж без негативних факторів вагітності? Ви зможете налаштувати ймовірність викиднів, розтяжок та набирання ваги у персонажки під час вагітності та після неї. Також тут можна налаштувати уподобання сіма, кого саме він хоче, дівчинку чи хлопчика. Та й взагалі спочатку потрібно ж запитати партнера, чи хоче він взагалі дітей. Та якщо так сталося, що сімка народила поза шлюбом і зовсім не хоче мати дитину, то опіку над нею можна віддати батькові або зовсім віддати на всиновлення. В моді також є система сурогатного материнства. Ви можете або виношувати діточок для інших сім'їв та отримувати за це платню, або скористатись послугами сурогатної матері та уникнути будь-яких побічних ефектів. В мене є сім'я, на прикладі якої я хочу показати цей мод та розказати трохи більше. Це в мене сімка Лілу, яку ви ще зможете побачити у наступних відео на моєму каналі, тож знову попрошу вас підписатися. І Алекс Шуберт, якого можна завантажити у моїй галереї. І зараз я вам покажу трохи більше, де це все налаштовувати. Ось моя Лілу.
Ось її Алекс. Коли ми натискаємо на Лілу, бо зараз я її граю, то ви можете побачити ось тут встановлений мод «Стосунки, сім'я і вагітність». І якщо вибрати вагітність та сім'я, то ми можемо налаштувати думки про вагітність. Лілу в мене не проти вагітності, думки про стать дітей. Вона хотіла б у мене мати доньку. І ви можете сходити до лікаря для того, щоб зробити тест на вагітність, але це, в принципі, дає нам мод Wicked Twins. В статусі вагітності ви можете, так би мовити, зчитерити трохи. Тобто ви можете або припинити вагітність, або почати вагітність. Лілу вагітна в мене, нічого собі. Ви можете видалити маркери типу вагітності та тестування на батьківство. Ви можете заморозити прогрес вагітності, запобігти появі персонажки на ім'я Лілу запитів на зміну сімейних уподобань, змінити її триместр і скасувати будь-яку реакцію батьків на підліткову вагітність. Але вона в мене молода, тому такого не буде. Також ви можете налаштувати через характеристики персонажа, змінити здатність до запліднення, змінити її гендерні вподобання, змінити вподобання щодо народження дітей, тобто те, що ми обирали, вона щаслива завагітніти, байдужа до вагітності, не хоче зараз вагітніти, або нехай доля. Я думаю, що нехай доля вирішує це. Ви можете змінити її фертильність, тобто це відсоток того, що моя Лілу точно завагітніє. Ще ви можете налаштувати ризик втрати вагітності, вірніше, в мене він високий, і ще можна дуже високий. Відповідно, не застосовується, не бере участі в системі, дуже низький, низький та середній. Базово у всіх персонажів іде середній шанс. Це все те, що стосується вагітності. Також тут є система сурогатного материнства. Так як моя сімочка зараз вагітна, то вона не зможе нічого з цього використати, але ви можете зареєструватися в агентстві сурогатних матерів та виношувати дитину для інших сім'їв. Ви можете штучно завагітніти, якщо, наприклад, у ваших персонажів низький рівень фертильності і у чоловіка, і у жінки, то вони не можуть зачати дитину самостійно, то вони можуть скористатися цією системою. Або ж ви можете завести дитину через сурогатну матір та позбавитись усіх негативних факторів вагітності. Так як моя сімка ще не знає, що вона вагітна, то вона не <laughs> зможе розказати про це своєму чоловіку. Давайте вона зробить тест на вагітність.
Ну ось, Лілу дізналася, що вона вагітна, і тепер в нас додалися взаємодії з її чоловіком. Вона може поділитися новинами про вагітність, вона може запитати Алекса, чи хоче він дітей. І бачите, я не можу це вибрати, адже Алекс ще не знає, що Лілу вагітна. Тож давайте розкажемо йому про це.
Larkim Jongi, Jasoi.
Ah, Whiffles.
Oh. Uh-huh. <laughs>
Badish, Kepsoturib.
Fine. Arba. Pene.
І тепер, коли Лілу розказала нареченому, що вона буде матір'ю, то ми можемо запропонувати пройти курси молодих батьків, попросити, щоб він сходив з нами на аборт, запитати про імена, а також ми можемо збрехати Алексу, що він батько дитини, або сказати правду Алексу, що він батько дитини. І так як Алекс вже одружений, ну, заручений з нами, то ми не можемо попросити його, аби він на нас одружився через вагітність. Але взагалі ця функція доступна.
Ohana Biloba.
Ми можемо поговорити з ним на рахунок того, що ми набираємо вагу.
Ufa. Desmiko Silenzi.
В грі все, відповідно, показується мудлетами. От у Лілу з'явився мудлет, що Алекс дуже добре відреагував на її вагітність. Зараз Лілі відчуває, що щось не так з вагітністю, і їй варто відвідати лікарню. В неї з'явився мудлет, що в неї проблеми з її дитинкою, і вона дуже-дуже швидко біжить до лікарні разом із своїм нареченим. Лікарі втрутилися вчасно і, на щастя, Лілу не втратила дитину, тим не менш надалі краще бути обережними. Тобто вона не втратила свою дитинку і вона досі вагітна. Я їх відправлю спати і покажу вам ще декілька важливих моментів. Цей мод також додає додаткові можливості для вуху. А ще ви можете використати застосунок для того, аби познайомитися з якимось сімом, або ви можете прийняти рішення зберігати цнотливість, написати лист, вказати, що вас приваблює та що відштовхує. Ви можете не вступати в романтичні стосунки з якимось сімом і ще дуже-дуже багато можливостей. Наприклад, вказати переваги за статтю. Тобто Алекс може обрати, якій статі він віддає перевагу в сексуальному житті, в романтичному житті. Ще ви можете встановити ревнощі своїх сімів, тобто можна вирішити бути завжди вірним, встановити ревнощі до конкретного сіма або до конкретних дій. Наприклад, я думаю, що Алекс не буде ревнувати при флірті, тобто якщо Лілу буде на його очах фліртувати з кимось іншим, то це не буде вважатися там якоюсь проблемою для нього. Якщо ж ви виберете чоловіка та натиснете запліднення та сурогатне материнство, то ви зможете пожертвувати свій біологічний матеріал для створення дитинки та отримати від цього кошти. Сексуальне здоров'я. Також є можливість налаштувати хвороби, які передаються під час вуху. Тобто тут додано дуже-дуже багато хвороб, якими ваші сіми можуть заразитися під час вуху з іншими, або ви можете, відповідно, пройти тест на наявність цих хвороб, або отримати рецепт на профілактику. У репродуктивному здоров'ї ви також зможете або купити зілля плодючості, це допоможе вам зачати дитину, або ви зможете зробити стерилізацію, наприклад, якщо ваш сім не хоче, аби у нього були діти в майбутньому. В інтимному житті ви зможете використовувати застосунок WorkUp, який дозволяє вам або знайти собі пару на одну ніч, або знайти пару на довге життя. Там же ж ви зможете налаштувати свої сексуальні ролі, стилі та вподобання і встановити цікаві додаткові аспекти. Наприклад, вона може бути сором'язливою або відвертою, або вона не любить поцілунки, або взагалі у неї якась травма на цьому фоні і їй дуже складно займатися вуху. Цей мод в повній мірі допоможе вам відігрувати такі ситуації, які в звичайній грі ви ніяк не зможете зробити. І якщо ви були досить пильними, то ви, мабуть, побачили, що цей мод в мене на українській мові, і я залишу посилання, де його можна завантажити. Це телеграм-група котусиків. І мені особисто дуже приємно, що я доклала певною мірою зусиль, аби цей мод був українським, адже це мій <laughs> найулюбленіший мод, який я завантажую завжди. Дуже дякую всім, хто подивився моє коротеньке відео. Я сподіваюся, що вам трохи зрозуміліше про цей мод, і ви обов'язково його завантажите. Всі посилання будуть в описі під відео. І, як завжди, бувайте та до зустрічі! Па-па!